Ну що, друзі, давайте пройдемось по складу. Розпочнемо з Юзовки КНУ. Номінальні господарі. Форма фіолетова. Їх суперник Дарниця жовто-чорні кольори. Топчій. Федора з м'ячем. Повертає партнеру. Довга передача. Науменко пробиває повз ворота першим. Простріл. Відбивається Юзовка. Але другим темпом Іванчук знову простріл. Момент! Там голкіпер Юзовки рятує. Ось такий небезпечний епізод був. Подача. Скидка небезпечно, там порушення правил було. Ну, наскільки розумію, Олександр Бабак фолив в атаці. Бабак повертає на Топчія. Топчій не проходить передача. Снопко. Снопко пробиває повз ворота. Ну і бачимо, що дощ там насправді у нас фактично аж до самого вечора прогнозується, тому влучає в гравця Дарниці, підбирання, Топчій можна пробити! Топчій! Головою Штомпаль вибиває на кутовий і навіть там не здався. Саме Юзовки. Дарниця поки що жодного разу не вигравала. Ну і загалом Дарниця забила лише один гол Юзовки за 5 поєдинків. Тут момент! Бабак забиває. Забиває Олександр Бабак. М'яч там вилітає з сітки, я так розумію, там дирка всі саме Юзовки. Дарниця поки що жодного разу не вигравала. Ну і загалом Дарниця забила лише один гол Юзовки за 5 поєдинків.
Веде боротьбу. Снопко пробиває, Валерій Сохань спокійно забирає в руки. Гордієнко. Ну, ось не можна давати Бабаку, не можна давати Науменку ці вільні зони. Тут Чернишов і Гомель вибиває просто на кутовий. Подача. Скидка, добивання гравця Юзовки. І м'яч в руках голкіпера Дарниці. Бабак на Науменка, Науменко. Науменко ще далі вперед. Атака правим краєм. Ходить в карний майданчик гравець Юзовки. Удар вище воріт. Це Кирило Черних. Був на перехоплення Науменко. Науменко 2-0. Ну, голаса від Владислава Науменка. Шикарний просто гол. Красивий кидання за боковою. Удар головою. Валерій Сохань спокійно забирає в руки. Якобчук. Довга передача вперед. Закидання на партнера. Ну, небезпечно було. Якби тут ось дещо підняття м'ячів було невдало в цьому епізоді. Момент. Науменко, Чернишов. Ворота порожні, Чернишов не забиває. Подача Науменко на ближню виконує Якобчук. Гордієнко. Небезпечно. Гордієнко. Ну, все-таки забирає м'яч. Там у нас цілий екшен. З цим ударом відбувся. Спочатку відбив, потім знову м'яч. Небезпечний фол. Ну і Тумасов отримує жовту.
Подача. Боротьба в карному майданчику. Відбивається. Удар! Сохань на місці. Ну, ось такий момент на останній хвилині першого. Подача. Удар. Гравця Дарниці повз ворота. Андрій Савченко з'являє, переводить праворуч. Стародуб, дотик на партнера. Атака Юзовки продовжується. Бабак. Бабак хитає захисника. Бабак з лівої. І м'яч іде на... Подача від Науменка. Не вдається пробити. Штомпель. Підбирання Топчій. З правої пробиває Гордійці. Штомпель. Штомпель. Ну, можна було віддавати партнеру. Поспішив в цьому епізоді Євген. Момент! І рахунок стає у нас 3-0. 3-0. Юзовка забиває. Дарниця. Але м'яч знову у господарів. Господарі продовжують атаку. Топчій. Топчій на партнера. Черних пробиває. Гордієнко. Добивання, м'яч сітці. А рахунок стає 4-0. Едуард Топчій забиває четвертий. Дарниця. Але м'яч знову у господарів. Господарі продовжують атаку. Топчій. Топчій на партнера.
У випадку перемоги сьогодні виграє свою групу. З першого місця вийде у чвертьфінал, відповідно. Ну і на когось вийде з передача. Не проходить. Кареньков класно на Румунського. Румунський вперед на Савченка. Момент. Савченко пробиває Савченко повз ворота, але зараз Савченко міг краще зіграти. Валерій Сахань насправді. Удар. На місці Якобчук. Один з перших сейвів. Це Гордієнко. Якобчук в рамці Дарниці. Бабак. Перехоплення. Бабак на партнера. Момент можна забивати. Рахунок стає у нас 5-0. Це Гордієнко. Якобчук в рамці Дарниці. Бабак. Перехоплення. Павлов. Скидає Іванчуку. Іванчук. Підбирання в центр. Савченко. Савченко віддає праворуч. Момент можна забивати. Удар. М'яч в сітці. 5-1 стає рахунок. Ну і забиває Іван Заболотний. Павлов. Скидає Іванчуку. Іванчук. Підбирання в центр. Савченко. Савченко віддає праворуч. Савченко. Передача вперед. Заболотний. Тут Заболотний встигає. Ворота порожні. Заболотний. 5-2. 5-2. Іван Заболотний оформлює дубль. Савченко. Передача вперед. Заболотний. Тут Заболотний.
Хомель. Подача туди на дальню. Тут помиляється Сохань, ворота порожні. Стійка, добивання, м'яч в сітці. Андрій Савченко забиває. Ну ось такий гол залітає у ворота. І рахунок стає у нас 5-3. Хомель. Подача туди на дальню. Тут помиляється Сохань, ворота порожні. Перемога Юзовки, команда виграє групу Сі. Ми дякуємо Дарниці за те, що в другому таймі все-таки проявили характер. Дякуємо обом колективам. До зустрічі на каналі Даймонд Ліги о 17:00.